Всім величезний привіт! І я впевнена, що ви не очікували мене тут знову побачити, але так, це я. Так, я трошки, можливо, змінилася з останнього відео на моєму ютуб-каналі, але ми не будемо на це зважати. Мій новий влог поїздкою у Карпати. Я дуже надіюся, що цей влог дійсно вийде дуже цікавим, крутим. Він буде наповнений дуже крутими емоціями, тому що я вперше їду кудись на достатньо довгий час. Ми з класом їдемо аж на три дні. Нас попереду чекає дуже довга поїздка на а, потязі. Потім чекає Буковель, гори. Всім бажаю приємного перегляду. Все, мене мама з Юрою вже висадили, попрощалися зі мною. Я тут от сижу, жду Віку Владу, вони зараз мене заберуть. Ми підемо до Віки додому. Там за нами під'їде Вікін дідусь і буде нас вести на автовокзал. Ой, на ЖД вокзал. Ребята, чуть-чуть якийсь такий мандраж, я чуть-чуть якось переживаю, тому що все-таки перший раз так далеко їду від дому, від батьків. Але я впевнена, що буде дуже класно і все буде добре. Ребяточки, все, ми вже приїхали на вокзал. Владуся, скажи щось.
А, я рада.
Правильно, через час. Ми, коротше, йдемо довольні. Я надіюсь, Макдональдс відкритий, бо нам сказали, що Макдональдс закритий. Но мы в надежде, що ми сейчас купимо собі щось поїсти, тому що ми дуже хочемо їсти. Да. Йдемо уже на посадку. Такий кіпіш у нас такі, ребята, тут твориться. Ребята, ми в итоге в Макдональдс не пошли, тому що його розбомбили, його розбомбили дві неділі назад. В купе. Очень жарко, ребят, скажіть, що там.
Да.
Це просто у нас дуже жарко, у нас не відкривається окно.
Мама.
Ну, короче, все під контролем.
Да. І жарко тут теж.
Билась на якусь довгу остановку, на вулиці дощ.
Ще я дуже хочу, щоб ця, на цій остановці ми вийшли наконец. Тому що я вже замахалася, да, да.
Потому що нам дуже душно, нам їхати тринадцять часов. Покажи нашу обстановку, ми, короче, уже обустроились.
Да, уже на, по- на постельном, на постельном.
У нас, дивіться, уже стол, мы ж играем в карты, короче, у нас все отлично.
Дівчата, тихіше все.
чотири утра, ми вообще не спим. Не хочу спать, Влада спить. Всі сплять, я не сплю, Віка не спить. Короче, ми через вісімнадцять хвилин будемо вже у Львові. Ми хочемо вийти, подихати свіжим повітрям і потім зайти у потяг. На ЖД вокзал Львів.
Ми, да, ми во Львові.
Вікуся, покажи. Е, короче, нам всім дуже важко дихати.
Мусор подарок.
Ну, типа,
Ми вже, походу, всі позаболівали.
да, там дуже душно, але нам ще їхати скільки? Часов шість, наверное.
Да.
Ми, короче, викинули мусор. Ми вообще генії викинули, спеціально остановились во Львові, щоб викинути мусор. Генії. Ну, короче, ребята, все у нас отлично. Все классно.
Е, розказую, в мене лево в кармані, короче, цей мобіла.
А ми... Я не вставлю в влог, іде. На часах вісім утра. Проснулись. Владуся.
Улыбнулись.
Улыбнулась.
Чувствуємо себе.
Очень тускло улыбнулись.
Викусь, покажи, видно. Ну, вид у нас хороший. Ну, короче.
Горы, боже, мы подъезжаем уже, короче, у нас через минут, да?
Почему через пару?
А мы восемь же с чем-то должны ехать.
Мы в девять с чем-то приезжаем.
Мы в девять. А, тогда у нас еще час, чтобы, ну, типа, нас собраться, убрать все.
Да, ребят, но погодка якась в Карпатах не очень.
Мы только-только проснулись.
Да.
Ну, может, это с утра такая.
Може, це зранку така, да.
Но мы надеемся.
Но вид красивый.
Да.
Ребята, мы уже приехали, подивіться, як красиво. О, божечки, це ми, короче, в Буковелі. Просто кайф, ребят. Просто в автобус.
Да.
Да. Вот такая вот у нас атмосферка.
Я хочу в душ, почистить зубы, я уже устала.
Це че?
Мы будем, короче, сейчас надвигаться в коттедж. Женя.
Сначала в А Т Б мы будем скупляться.
А, да, сначала. А, ми вже заселились, приїхали на нашу територію. Просто, ребят, це так класно. Я просто так давно не була в Карпатах. Я так давно не була в Карпатах. Тут такий кайф. Це просто. У нас територія шикарна, реально. Ось номер. Просто подивіться. Яке... І у нас дуже гарний вигляд. Подивіться, яка красота. Просто давай вийдемо і скажемо, що ми этот... Под...
Открыто, я закрылась.
Про...
Это, это ваш номер?
Е, чистий чемодан. У нас буде хаус-тур по нашому домику. Поки у нас вхід. Тут ми вже розклали наші, е, наше взуття. Тут, коротше, наша столова, тут ми будемо їсти. Домик дуже класний, дерев'яний. Наша кухня, подивіться, яка вона прекрасна, чистенька. І так, покажу вам наш холодильник. Та-дам! Все стерильно, прям вичесно, все так пахне. Тобто, ну, видно, що тут доглядають за будинком. Дуже круто. І так, це у нас був перший поверх. Всього у нас їх три. І тут у нас починається дуже багато кімнат. Це у нас кімната номер один. Я не буду заходити, бо там дівчатка сплять. Зараз покажу нашу кімнату. Можна?
Замахала уже бегать, честно, Соня.
Вот такая у нас комнатка. Это бабочки эффект. У нас вайб просто, вы понимаете, да? Дальше, пока. Дальше у нас тут вот такие вот туалетик. Подивіться, як все чистенько. Подивіться, які види, ребята, понимаешь? Тут как бы туалет и сразу такие вид. Ну, шикарно все. Э, еда дуже вкусна. Прям все супер. Да. Помились. Ми,
Да, слава богу, що ми помились, потому що у мене волоси капець були грязні.
ми, коротше, їдемо в Буковель. А, спочатку перевернути будинок, потім ми будемо підніматися на якісь штучки.
Перевернутий дом. Да.
Подъемник, подъемник, подъемник.
Да, коротше, будемо гуляти по Буковелю, тому ми в очікуванні.
Барашка!
Де? Друзі, ми приїхали в перевернутий будинок, отак от він виглядає. Отут якийсь такий, знаєте, ларьочок, ну не знаю, тут якийсь такий район зі всіми прикольними штуками, тут різні розважальні якісь ігри і так далі. От, до речі, наш бас. Коротше, я ніколи не була в перевернутому будинку, тому буду вперше. Ось така в нас компанія, ребяточки.
Ребят, я извиняюсь, что это?
У меня бицепсы.
Ребят, короче, тут, тут дуже все якось так странно, если честно, прям,
Веду себя как Тимур теперь.
Тут спать.
прям дуже странно якось. Комнату страху. Ми, короче, доплатили п'ятдесят гривень, щоб мати другий рівень.
Щоб другий рівень, да, і там нас будуть лякати.
Влада, як думаєш, тобі страшно буде?
Я думаю, нет.
Ну, короче, отак от все виглядає.
Запоминаем наши слова. Ти думаєш, тобі буде страшно на себе?
Я думаю, що буде не страшно. Потом после комнаты перевіримо. Но я буду снимать. Не разрешили снимать, буду снимать.
Я думаю, что будет не страшно. Я думаю, что... Такая хозяюшка, хозяюшка. Не ори.
Ребят, ми із цих всіх комнат. В принципі, прикольно, но, типу, знаєте, ну, нема прям такого, типу, вау. Це так трошки порозвеселилися, все, до речі. Погода вже майже покращилась. Не знаю, де я зараз сижу, в якомусь музеї. Я зараз просто отрублюсь, я так хочу спать. Це просто ужас. Можно, пожалуйста, в номер, я сейчас просто <laughs> отрублюсь. Ми в Буковелі, подивіться, як гарно. Просто. Е, Мороз, твої враження.
Привет, дорогие подписчики. Это Всім привіт, дорогі підписники.
Короче, все понятно с тобой. Э, Тимур, скажи. Понятно, вы дебилы. Видите, как красивенько. Вот там вот. Вот там, да. Вот так вот. Мы попали под дощ.
Це ужас.
Ми не взяли дощовики, папа мені купив дощовик за шістдесят гривень, ребят, подивіться на нас.
Не зонтики, вообще ничего. Я отжала кофту у Жени.
У Влади хотя, у Влади хотя бы есть кофточка, а я вообще просто вот так вот. Ну ми, короче, йдемо туди десь вперед.
Я отжала.
Короче, да, вот бачиш, де починаються ці штучки?
Мы сами не знаем куда. Да, я бачу.
Вот там, вот, короче, йдемо на качельки. Ой, не на качельки, короче, на екстремальні горки, да. Бунтарки. Трошки вам цен в Буковелі. Пепсі шістдесят п'ять гривень. Вода п'ятдесят. Я в шокі. Ми, короче, всі мокрі стоїмо, зайшли в якийсь магазин, замовили собі шаурму і в надії, що закінчиться дощ. Це просто треш, погода жорстко подвела. Ребят, ми тільки що піднялись на гору. Це просто якийсь треш. Просто подивіться, по-перше, яка краса. Але оце от все ми піднімались тупо. Оттуда до сюди. Просто я нічого не відчуваю. Мені дуже важко, але дуже гарно. І знову починається дощ. Кайф. Ми просто такі уставші, це просто ужас. Мы всі мокрі, Мороз, можешь что сказать, пожалуйста? Да. Мы сделали это. Не, типа, ну это, конечно, не Говерла, но все равно вид, вид красивый, и було достатньо важко, конечно, но да.
Но, блин.
Дощ іде, опять начався дощ. Ми, до речі, ждемо інших. Я не знаю, кому не нужні. Дощ начався, водителя нема, связі нема. Це просто якийсь ужас, ребят. Подивіться на мої кроссовки. Ну, у всіх такі кроссовки, да? Мороз, можна твої кроссовки? <laughs> Ні, ладно, в мене ще не дуже погані. Коротше, вернулись з гори, трошки перепочили. А ми вернулись всі мокрі. двадцять минут собрались і йдемо, коротше, в чан. Будемо паритися там. Вот така от.
Походка вже хороша. Так що вот такой вот ми компанії йдемо на чан. Ну, короче, забула зняти, но ми, короче, зараз в чанах. От така от у нас тут атмосферка, подивіться, як тут гарно, така прям красота. Ми тут е, будемо ще десь приблизно хвилин тридцять і будемо вже йти митися і будемо йти на шашлики. Просто так сумно, що вже завтра вночі ми будемо їхати додому. Але завтра у нас ще дуже класні плани. Ми встаємо завтра о сьомій ранку. Маємо дуже багато справ, тому ще влог не закінчується. В итоге ми е, не поїли шашлик.
На шашлыках.
Ми самі собі повари. Вот така у нас эта кухонька, нас так тут уютно. Сидимо. Наш последний вечер тут. Первый и последний, ребят.
Да. В натуре.
В натуре. Ну ничего, ще скоро приедем, да?
Да,
Приедем, конечно, приедем.
Конечно.
обязательно.
Обязательно приедем. Особенно с нашей... А, с нашей Ирочкой любименькой.
Без Наташки приедем.
Ирочка просто...
С Ирой, да, да, да.
Ира просто любима. Просто самая лучшая. Ребят, мы уже засинаем. Подивіться, яка у нас красота. Короче, сейчас три часа ночи. Мы идем жрать. Вот. Мы идем жрать. Включай свет, Влад. На кухне свет включай. И за... Мы, короче, на кухне. Мы, короче, вышли из кімнати хлопці, сказали, типа, що ми sleep. Но ми не sleep. Мы пішли, короче.
Но мы eat.
Мы eat просто. Not sleep, а yes eat. Вот, короче, вот такие вот у нас тут.
И М.
Вот такая вот у нас тут, ребят, поляночка. Короче, завидуем, да, вот так вот. Ну, вот такая вот у нас тут красота. И утро.
Что ты хочешь?
Подивіться, яка погода шикарна. Ми йдемо на водоспад. Пожалійте нас, пожалуйста.
Блядь, платить
Мне вообще не нравится идея, честно.
Ну, очень холодно. Это единственное, что у нас есть. Все. На вул...
Все.
Типа, все, тобі холодно?
Нет, жарко.
Дивіться, ми зараз через якийсь мост йдемо. Ми зараз у Татаріві. Подивіться, як це все гарно виглядає. Хоча погода дуже туманна, але все-таки. Боже, як страшно. Але все-таки дуже гарно. Краса просто. Я з печеньками йду, тому що ми нічого, як завжди, не снідали. Ми на водоспаді. Ми устали ужас просто. Віка! Ми йшли полтора часа. Ребята, все, ми вже йдемо. Короче, ми вообще якби плануємо остаться дома, поспати, попити чай, все, типа, сьогодні чилить вже до того часу, як ми поїдемо.
Вот, ну не знаю, коротше, подивимося, дозволять нам чи не дозволять. Вийшло сонечко і дивіться, як гарно. Тепер прям естетика, да, Владусь?
Да.
Така прям естетика. Ми йдемо, ну нам уже вроде хорошо, типа, ну, якби, ми, типа, вже не обращаем внимания, типа, ми вже привыкли то, що нам плохо, то, що нам холодно.
По кроссовкам капец, конечно. Да. Да.
Ну, то есть, так і було і вчора, ми нили. Ми вчора йшли по Буковелю, ми були всі мокрі.
Там чуть ли мы просто, ну, не плакали.
Ні, якщо чесно, вчора було дуже жорстко. Но от сьогодні, типа, нормально, плюс вайбік. Ми зараз прийдемо додому і будемо просто чилить, пити чайок.
Да. Да, чисто греться буде.
Да, чисто, і все, будемо чисто чилить, а потім плацкарт. Вот так вот. Ми вже веселяємося. Було дуже класно. Нам дуже грустно. Хорошо. Все.
Мы едем додому. Додому.
Їдемо спочатку в АТБшку, а потом куплять кушать, а потом да.
Кушать. Куплять, кушать. Домой. Грустно.
Пока наши Карпаты любимые. Мы будем скучать.
Уже, уже любими. Сегодня утром на, на, этот, на гору перлась, так казалось, что все.
Будем скучать. Ой, ты так само говорила.
Ну да.
Будем скучать.
Да.
Но еще влог не заканчивается, мы будем ще вам показывать все. Пешки закупились в поїзд. Це пакет Віки і Влади, а це наш Тоні пакетик. Короче, да.
Да, мы на, на блатном.
А еще там что-то скрипит очень странно. Вы хотите уезжать?
Я спать.
Ты хочешь уезжать?
Ня.
Боже, якісь вони. <laughs> Да, вот так.
Они очень долго думают.
Да. Э, вот так вот.
Ой, ты хочешь телефон чуть не просрала.
Влада чуть телефон не просрала. Влада, расскажи, як це було?
Короче, мы в АТБ, делаем кофе. А, ну, у меня телефон в кармане, короче, в штанах. Сідаємо вже в маршруточку, типа, ну, сидим. А, я понимаю, что, ну, хочется телефона.
Айфанила нет?
И я понимаю, что телефона нема. Я в карман, нема. Кажу, а, сейчас, под пакетом, наверное, а пакет на ногах. Я смотрю, а телефона нема. И мы начинаем звонить, типа, на мой телефон. Я говорю, все, в АТБ забылась, типа, там, где кофе делала.
Потім дзвонить Артем другий раз Владі.
И в итоге мы, короче, вчехлили, що воно просто, він просто под сиденьем.
Но ми його не могли знайти минут п'ять, і грала музика, і ми не, і ми не понімали.
Да, да, да. Говорит, одна на горе, говорит, я на горе телефон оставила, я в АТБ телефон оставила.
Короче, одним словом, просто потери все. Поселились в плацкарт. Вот така у нас тут обстановочка. Їхати нам чотирнадцять часов. А, кстати, це плацкарт новий. Він набагато краще, ніж минулий. Дуже красивий.
Да, тут мягче, тут мягче.
Да, він дуже чистенький. От, ми собі кайфуємо. Інтернету нема, но якось так.
У меня интернет появился, Л Т Е, Л Т Е. Добрый ранок. Да.
Я, ми, короче, проснулись. Я... Це сама лучша ніч в поїзді. Ну, типа, в плані.
Да, мы, кстати, почти все спали.
Ми шикарно спали, ми заснули дуже рано, ми не сиділи до ночі, ми заснули в пів дванадцятого.
І всі сладко.
Нет, не в пів дванадцятого, в пів першого ми заснули.
Я це не, не просипалась.
А ой, в пів першого, в нуль ноль тридцять чем-то там.
Пів першого, да, да, да.
Вот, і все, і було так класно.
Ну, ну это было, блин, я не думала, что я умею так спать в поезде.
Вот, це був реально плюс вайб.
Минус вот.
Влада чуть-чуть, <laughs> Влада чуть-чуть не на нашому вайбі. Влада не...
Ладно, чуть-чуть в п'ять ранку только заснула.
Влада тільки в п'ять ранку, на жаль, заснула, але ми всі, типа, див- я тим более, типа, яка спала вообще на другому етажі, я заснула в дванадцять.
Да.
Типа,
Да, я вообще, я лежала, лежала такая. Я,
балакали, блін.
я смотрела на Викусю, да Викуся скрутилась как раз.
Вікуся просто плейдом скрут.
Ой,
Мені було холодно, но я спала.
Да, кстати, мені було холодно. Мені теж желаю удачі, що ми визвали таксі. Віка не хоче е, заносити постель, ребята, это нормально? Вік, ну ты вообще, Тонь?
мы ходили, заносили Соню постель.
Ну все вже накрашено, ти коли скоро накрасила?
Влада вже накрашена, а
Да. Ангеліна накрашена.
Артем?
Ангеліна накрашена.
Артем тоже накрашен.
Ангеліна.
Я не
Я не
Я вижу, що вона
накрашена.
накрашена.
рад. Диви, Ангеліна, у Ангеліни губи блистять, аж Ангеліна.
Ну я вже тональник уже все у меня.
Тобі, ти... А мені кажется, ми саме прекрасні виглядаємо. Сам, сам, ми самі, да, ми самий свіжий сок, мені кажется.
Да, а я еще лучше когда.
Ребят, ми приїхали. Е, у нас вопрос, як нам доїхати домой?
В сторону вокзала.
Ми не знаємо, в яку нам сторону йти. Прощалися з нашими однокласниками. Вот такі от просто як бомжихи якісь, короче, йдемо. Не знаю, куди ми йдемо. Короче, нам треба ще визвати таксі, щоб ми всі доїхали, щоб було все хорошо. В денному вокзалі.
Мы вызываем такси.
Ми просто сидимо тут як якісь трошки бомжики. Подивіться, скільки у нас вещей.
Сейчас будем на, про- на проезд.
Погода, кстати, хороша в Києві. Дуже тепло.
А яка, який адрес у школи?
Так если было, вы должны такие, как рачка, ехать без задних ног. Если бурно.
Нормально.
Ну, мы, мы, мы Не хочу столько в плацкарте ехать.
Александр хорош.
Їхали додому, і на цьому ми будемо заканчивать наш влог.
Додому.
Так.
Поїздка була реально крута, насичена.
Я йду, я йду в душ домой.
Насыщенная.
Ребят, було дуже круто. Я дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм.
Да.
Ми всіх любимо, обожнюємо і всім до нових зустрічей. Па-па!
Пока.
Па-па!